Вітаю в ефірі ТРК "Львів. Новини". У випуску дізнаєтесь про модернізацію бібліотек Львівщини, які зміни внесуть в роботу сайту електронних петицій, чому Львів увійшов до п'ятірки міст, в яких рекомендують побувати мандрівникам, та інше. У студії Ірина Полига, сурдопереклад Віри Муць. Найприємніша звістка сьогоднішнього дня. В Україну повернулася кремлівська бранка Надія Савченко, яку близько 2 років незаконно утримували у російській в'язниці. За нею в Ростов-на-Дону на президентському літаку літали прес-секретар президента України та заступник спікера Верховної Ради України. А вже в українському аеропорту українську льотчицю Надію Савченко зустрічали її матір і сестра. Зазначу, що передачу Савченко українській стороні здійснили на підставі договору між двома державами про видачу осіб для подальшого відбування покарання. Так, звільнення українки вдалося здійснити після помилування Петром Порошенком російських ГРУшників Олександрова і Єрофеєва. Додам, президент України Петро Порошенко присвоїв Надії Савченко звання Героя України та вручив орден «Золота зірка». Вручення відбулось під час брифінгу в адміністрації президента, куди Порошенко і Савченко приїхали в аеропорт відразу після прибуття льотчиці з Росії. Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, проте двоє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента Андрій Лисенко. Він зазначив, що інцидент стався в Авдіївській промзоні під час обстрілів. На Луганському напрямку противник продовжує здійснювати обстріли у темну пору доби. Зокрема, вчора відбулося чотири ворожих обстріли у станиці Луганській, Сокільниках та Новозванівці. На Донецькому напрямку основна активність бойовиків припала на вже традиційні гарячі точки Луганське, Зайцеве та Авдіївку. На Маріупольському напрямку одразу після опівночі почався потужний ворожий обстріл у районі Красногорівки. Також вчора ввечері сили АТО успішно відбили спробу штурму під Новотроїцьким. Окрім цього, ворог проявляв активність і на інших ділянках фронту – Мар'їнка, Гранітне, Широкине тощо. Пам'ятаймо героїв. На фасадах львівських шкіл з'являться меморіальні таблиці учасникам АТО та Героям Небесної Сотні. Вже завтра одну з них урочисто відкриють у 28-й міській школі. Саме там навчався Герой Небесної Сотні Володимир Бойків.
Цього року пану Володимиру виповнилось би 61. Його дружина розповідає, чоловік був на Євромайдані у Києві щодня. Він загинув від кулі снайпера у ніч з 18 на 19 лютого.
Приїхали сюди, щоб встановити тут меморіальну дошку Для нас це важливо, тому що хто, як не діти, повинні вчитися на прикладі Героїв Небесної Сотні. Тільки ця держава має майбутнє, яка пам'ятає своїх героїв.
Пані Леся навчалась у 28-й міській школі, де вже понад 40 років викладає німецьку мову. Володимир Бойків був молодший від неї на 3 роки. Жінка пригадує, Володимир був спокійним, але помітним.
Він був помітний, високий, світловолосий, блондин. Це ми пам'ятаємо всі так візуально. І спокійний був, порівняно з тим, як в школі часом діти є чемні, не дуже чемні, то він був спокійний.
Марко – десятикласник. Хлопець вважає, що меморіальна таблиця Героя Небесної Сотні на фасаді школи нагадуватиме учням та й перехожим про минуле свого народу.
Щоб діти знали минуле, знали, чого не потрібно повторювати в майбутньому і не робили тих самих помилок.
Директор навчального закладу каже, у школі вже не залишилось жодного вчителя, який навчав Володимира Бойківа. Однак про героя тут знають, часто зустрічаються із його сестрою. Такі зустрічі, як і відкриття меморіальної таблиці, повинні вчити школярів патріотизму.
Для того, щоб жити в кращих умовах, треба жертвувати. І Володя це обрав свідомо. Для нас це є надзвичайно важливий виховний момент, бо дійсно таки, щоб стало краще, чимось потрібно пожертвувати. І Володимир Бойків пожертвує своїм найціннішим, своїм життям.
А на фасадах ще трьох міських шкіл з'являться такі ж меморіальні таблиці учасникам АТО. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
Бібліотека – це модно. В області взялись за районні книгозбірні. У межах цього проекту заплановано 13 кроків до модернізації бібліотек Львівщини. Приміщення будуть не лише читальнями, тут проводитимуть й інтерактивні навчання.
Бібліотека не лише читальна зала. Кілька років тому районна бібліотека Турки виграла грантові кошти, придбала 15 комп'ютерів.
Зараз не той читач, що був колись. Зараз читач вимагає від нас набагато більше. Він хоче ширшої інформації. І інформації не тільки з книжки, а із комп'ютера, і з інших джерел інформаційних.
Карту Львівщини у формі гри вже вивчають місцеві діти. Зізнаються, досить цікаво.
На мою думку, це набагато цікавіше, бо тому що є, наприклад, так як гра, і ми, наприклад, от ми не знаємо, що це, наприклад, 89. Ми зараз шукаємо в листочках, ми, наприклад, є номер є 89, і ми вже зараз бачимо, і які це є міста.
Тепер з'явилася можливість ознайомитися з електронними ресурсами бібліотеки, а також із інтерактивними іграми та квестами.
Це отримують 1241 бібліотека Львівщини, всі бібліотеки. Ми заклали це у нашому програмі заходів, щоб спочатку ми вивчаємо Львівщину, кожна бібліотека отримає таку мапу із роздатковим матеріалом, а наступний крок – вивчення України. До кінця року ми маємо інтерактивно освоїти Історію і культурну спадщину нашої країни.
Планують також організувати літературний десант, створити інтерактивні ігри для дітей різного віку та проводити інші заходи. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Діти, які навчаються у музичних та інших мистецьких школах Львівщини, мають право на безоплатний проїзд, щоправда, лише у межах свого району. З відповідною ініціативою виступили обласні департаменти з питань культури та дорожнього господарства, транспорту і зв'язку. На Львівщині функціонує 74 мистецькі та музичні школи, в яких навчається понад 22 тисячі дітей. І якщо дитина живе в селі, а займається у районному центрі, на заняття матиме безкоштовний проїзд. Для цього розробили спеціальні посвідчення, яке дітям потрібно буде показати водію, що він учень тієї чи іншої мистецької або музичної школи.
Мені займало десь 20-25 хвилин. Я добиралася маршруткою, але інколи мене тато возив.
Витрачаю я на дорогу десь півгодинки, якщо доїжджати до Турки. Коли я їду, то я проводжу тут у музичній 4 години і їду в 5 годині додому. Також, якщо їхати, то я можу сплачувати деколи 10 гривень, 5 туди і 5 назад.
Поїдемо з комфортом. Львів придбав 10 автобусів у компанії «Електрон». Наразі вони проходять державну реєстрацію, після якої їх випустять на маршрути. Вартість одного понад 3,5 мільйони гривень. За якими маршрутами їздитиме новенький транспорт, поки не визначено. 7 автобусів вже передали перевізнику АТП номер 1. 3 ще випробовують. Ці автобуси довжиною 12 метрів можуть вмістити 100 осіб, мають 30 сидячих місць та оснащені двигуном Євро-5. Автобуси пристосовані і для людей з особливими потребами.
Воно працює, воно ось є місце, є ремінь. Це, якщо під'їжджаю до своєї зупинки, я би мав дати сигнал до водія.
Великі автобуси нам потрібні на радіальних діаметральних маршрутах великих, на яких на сьогоднішній день ходять перші, треті, четвертий, шостий, 53-й. Отакі маршрути великі треба закривати великими габаритними автобусами.
Амбіції міста є чіткі і зрозумілі. Ми повинні на 70% впродовж наступних років оновити весь громадський транспорт. У цьому році ми ще отримуємо 7 нових трамваїв, ми будемо отримувати нові тролейбуси. І я переконаний, що ми в цьому році отримаємо, як і було заплановано, 55 нових автобусів, і вони виїдуть на маршрути міста Львова.
Запропонувати зміну через інтернет. Впродовж 3 місяців у Львові діє система електронних петицій. Працювала вона у тестовому режимі. Нині чиновники підтверджують, сайт і надалі працюватиме. Однак за цей період виявили деякі несправності, тому внесуть зміни. Для подання петицій потрібно буде вказувати мобільний номер або профіль у соцмережах. Додадуть також можливість обговорювати пропозицію у коментарях та впровадять пункт обґрунтування петиції. Детальніше Ольга Матейчик.
Загалом на сайті зараз майже 150 зареєстрованих петицій. Загальна кількість пропозицій – понад 500. 10 з них вже розглянули міські чиновники і є результат. Так мешканці просили у мерії відкрити проїзд біля собору Святого Юра. Нині автівки до серпня їздять у тестовому режимі. Пообіцяли посадовці й впровадити електронний квиток. Термін виконання до лютого 2018 року. Найбільша кількість петицій стосується благоустрою міста та проблем транспорту та доріг.
Якщо петиція не набрала необхідну кількість голосів протягом 6 днів, вона архівується і зникає з сайту. У нас на розгляді знаходиться 148 петицій, за яких вже зараз проголосували сумарно понад 13,5 тисяч львів'ян.
Але нещодавно програма дала збій. Петиція з вимогою звільнити начальника комунального майна хоч і набрала достатню кількість голосів, та айтішники помітили – підписи накрутили. Тобто більша частина надіслана з одного комп'ютера. Аби уникнути цього, сайт вже модернізують.
Потрібно, зрозуміло, виключити можливості там тих чи інших людей користуватися цим інструментом для досягнення якихось своїх особистих цілей. І з іншої сторони формувати звичку користування таким інструментом, як BankID, який на даний момент працює в особистому кабінеті мешканця.
Ми запитали на вулицях Львова, чи городяни користуються такою системою і чи знають про її впровадження та існування.
Я комп'ютером не користуюся. Взагалі я чула, але комп'ютером не користуюся.
У мене вдома навіть інтернету нема, там все дочка займається.
Я переважно київські петиції підтримував. Напрямок у мене екологічний і дуже багато петицій київських було. Львівських ще жодної.
Система е-петицій працює у місті впродовж 3 місяців. Це був тестовий режим, та у ратуші звітують. Вона виправдала себе, тож і далі будуть приймати пропозиції від львів'ян. Аби підтримати ту чи іншу петицію, достатньо зареєструватися на сайті edem.in.ua, вказати свої персональні дані і клікнути. Якщо впродовж 2 місяців петиція набере понад 1000 голосів львів'ян, її розглянуть у відповідному департаменті. Відповідь опублікують на тому ж сайті. Ольга Матейчик, Роман Сюський. Новини.
У Львові продовжують відновлювати дипломатичну історію міста. Сьогодні відкрили інформаційну таблицю на будівлі, де впродовж 1907-1914 років було розташовано почесне консульство Королівства Нідерланди у Львові. Тоді дипломатична установа займала частину цієї будівлі. Тепер на вулиці Січових Стрільців, 21 розташований приватний сектор. Це вже вдруге встановлюють схожу таблицю. Перша інформує про колишнє розташування посольства Аргентини у Львові, а в планах встановити щонайменше 10 схожих ознакувань.
Це є важливо і для консульства, і для львів'ян, і для Львова, тому що це історія Львова. І нам, як консульству, приємно, що місто показує, що ми були тут вже з 1907 року.
Ліс – народне багатство України. Берегти його від вогню – це обов'язок українців. Синоптики прогнозують наприкінці травня значне потепління і відсутність опадів. А тому екологи, лісівники і надзвичайники закликають громадян бути обережними з вогнем та не розводити багаття у недозволеному місці. Лише за 5 місяців цього року бригади лісогосподарських підприємств склали 13 протоколів на порушників, які не дотримувалися пожежної безпеки у лісах.
Під час відпочинку на природі слід пам'ятати, що недбало залишене вогнище може призвести до масштабної пожежі. Так, відпочиваючи на природі, слід ретельно поставитись до місця розведення багаття. Під час самого ж розведення багаття слід розводити, старатися на місці старого багаття. Якщо ж розводити на новому місці, місце слід обкопати або ж обкласти камінням.
Країні потрібні зміни, Мін'юсту потрібен ти. Конкурс з відбору кандидатів на посади керівників Бюро правової допомоги триває. Охочі подати заявки мають ще тиждень. Нагадаю, що центри надання безоплатної правової допомоги на Львівщині створять у кожному районному центрі. Загалом їх буде 25. Від початку оголошення конкурсу у Львівській області надійшло понад 200 заявок від претендентів на посаду керівника. А свою діяльність Бюро безоплатної правової допомоги розпочне вже 1 вересня.
Конкурс був оголошений Міністерством юстиції 31 березня. 31 травня йде вже його завершення, тобто це останній день подачі заявок кандидатів на посади. Критерії дуже мінімальні. Це є вища освіта юридична, але це рівень, перший рівень бакалаврату, знання української мови і бажання розвиватися як правнику на майбутнє.
У Львові планують відновити зруйновану у 19 столітті вежу гарнізонного храму. Вежа дзвіниці висотою близько 100 метрів була споруджена у 1702 році за проектом Мартина Годного над південною захристією костелу єзуїтів. А в 1754 році на вежі храму був встановлений годинник. Відтак священники храму винесли ідею на громадське обговорення і шукають благодійників. А поки шукають кошти, у гарнізонному храмі тривають інші ремонтні роботи. Там відновлюють дах, на що у бюджеті міста передбачено більше 4 мільйонів гривень. Окрім того, коштом Міністерства культури Польщі у храмі реставрують давні розписи.
Кілька тижнів тому продовжили реставрацію стінопису нашого храму. Ось над цим працюють українські та польські науковці. Так, збирається реставраційна рада попередньо. Ось пізніше обговорюють всі ці процеси, які мають тривати. Отже, найперше відбувається цей перший етап консервування, так, то, щоб на голову людям нічого не падало.
Львів варто відвідати. Місто Лева увійшло до п'ятірки міст, в яких рекомендують побувати мандрівникам. За версією світової туристичної медіакомпанії Lonely Planet, цього літа, окрім Греції, Данії, Італії та Франції, туристи повинні відвідати українське місто Львів. Адже впродовж літа тут відбуватимуться більше сотні фестивальних подій. Експерти медіакомпанії кажуть, Львів пропонує все найкраще, що є в Україні, і саме тому його було включено до цього переліку.
Це дуже добра рекомендація для нашого міста через те, що результатом цієї рекомендації може бути приплив туристів іноземних. Львів має бути гостинним містом. Львів'яни мають показати, що вони є гостинні, привітні. Підтвердити наш слоган «Львів відкритий для світу та привітний до людей».
Тож будьте привітними і гостинними ви і завжди, не лише з туристами. Я ж з вами прощаюся, підсумуємо день звично о 20:30. Нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Не прогавте.